На Сумській Барсі офіційно відкрили гуртожиток для дітей. Ідея, яка з'явилася ще у дві тисячі тринадцятому році, врешті втілилася у життя. Тепер футбольні вихованці Барси, а також представники інших видів спорту Сумщини зможуть не лише навчатися, а й жити та харчуватися на базі футбольного центру. Бачила грандіозне відкриття і наша знімальна група.
Гамірно та радісно. Так пройшло відкриття нового гуртожитку у футбольному центрі «Барса». Його будівництво почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді на це виділили майже десять мільйонів гривень із обласного бюджету. Загальна вартість склала майже сорок вісім мільйонів гривень.
Я думаю, що це наш не останній проєкт. Я думаю, що за підтримки народних депутатів, за підтримки депутатів обласної ради, Національного олімпійського комітету, Федерації біатлону, Федерації футболу, всі, ми всі об'єднаємося і будемо далі робити, щоб Сумщина була спортивною, щоб наші діти мали спортивне майбутнє.
Незважаючи на те, що сьогодні у держави скрутні часи, ми повинні дбати про спорт, про дітей. Сьогодні у нас тільки перша частина відкриття цього о, закладу спортивного. Я звертаюся до всіх народних депутатів, до всіх чиновників, щоб ми першого вересня разом з вами відкрили повноцінно цей заклад.
На урочисте відкриття завітав і той, без кого цього гуртожитку взагалі б не було. Саме під час роботи Юрія Чмиря на посаді голови облдержадміністрації тут розпочалося грандіозне будівництво. Депутат наголошує, важливо, щоб «Барса» зберегла свій футбольний профіль.
То для мене це особиста подія. І я вважаю, для мене це інвестиції в майбутнє дітей Сумщини. З відкриттям гуртожитку «Барса» ми повинні ретельно слідкувати за тим, як буде працювати ця будівля. І для мене теж головне, щоб не було ніяких перепрофілювань, це повинно залишитись футбольним центром і профільність повинна бути збережена. Чому? Тому що це дійсно фундамент і майданчик для того, щоб підготувати висококласних футболістів.
Провідні спортсмени всеукраїнського рівня також оцінили масштаб виконаної роботи.
Ну, ще хочеться подякувати Юрію Чмирю, який започаткував цей процес. Я пам'ятаю, коли він тут і Барса, і Барселона, і приїжджали звідти сюди спортсмени, і туди їздили спеціалісти для, для досвіду обміну. Я думаю, що це великий був започаткований момент і продовжили вже керівники. Сьогодні ми разом рухаємося до нових перемог.
З великою повагою відношусь до чинного губернатора і з глибокою вдячністю до попереднього, до пана Чмиря, який започаткував і, як всі тут присутні, через своє серце пропустив цю ідею. І я не відкрию таємниці, коли скажу, що слава спортивної Сумщини виходить далеко за межі України.
Наразі комплекс повністю готовий до введення в експлуатацію і вже у вересні тут планують приймати двісті двадцять маленьких спортсменів з усієї України. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.